Місто знаходиться на постійному зв'язку з військовими підрозділами та правоохоронними органами. Задля їх підтримки в Одесі діють міські цільові програми. Закупки здійснюються згідно з заявками наших захисників. На звернення командира Одеської бригади ТрО за бюджетні кошти було придбано КрАЗ. До речі, сьогодні це зробити досить складно, проте ми всі розуміємо важливість такої закупки. Це важкий багатоцільовий автомобіль. Він не новий, вантажівці декілька років, але вона майже без пробігу. Було проведено повне технічне обслуговування машини, оновлені всі рідини, прокладки та інші витратні матеріали. На сьогодні вантажівка готова для виконування бойових завдань. Разом переможемо!